Це епічний пригодницький екшен, де крафтинг і битви переплітаються, створюючи унікальний ігровий досвід. Візьміть на себе роль Арана де Ліри і пориньте у світ, де вам доведеться не тільки боротися з ворогами, але й створювати свою зброю для перемоги. Аран де Ліра – герой, чия зброя залежить від його ковальської майстерності. У світі, де магія Нереї перетворює метал на камінь, єдиними справжніми мечами є ті, що зроблені з божественного металу. Використовуйте ковальські сувої для створення унікальних видів зброї, вибираючи матеріали, які підходять під ваш стиль боротьби. Тактична бойова система дозволяє вам атакувати з різних кутів, націлюючись на слабкі місця ворогів. Зіткніться з більш ніж 50 типами супротивників, включаючи вартових і нежить, кожен з яких вимагає особливого підходу. Вибирайте зброю, здатну пробити броню ворога, і забезпечте собі перемогу. Особливості гри: створення зброї за допомогою ковальських сувоїв і вибір матеріалів для поліпшення характеристик. Просунута бойова система, що дозволяє цілеспрямовано атакувати слабкі місця ворогів. Чудова свобода у виборі зброї та тактики бою. Битви з різноманітними ворогами, від вартових до нежиті, з унікальними стилями бойових дій.